В квітні цього року по вулиці Набережній завдяки небайдужим мешканцям міста виріс громадський сад. В той час до акції по висадці саджанців приєдналося близько трьох сотень мешканців. Висаджуючи дерева, присутні висказували море позитива і надій на цей садок.
Посадимо сад, будемо на що е, дивитися, на успіх, який зробили. І городу буде приємно, і мусорника не буде ніякого тут. Треба робити, щоб Україна була краще, щоб веселіше людям жилось.
Корисна буде для нашого міста, тому що в мене є двоє діток. Я думаю, що якщо виросте сад, то ми будемо сюди приїздити і куштувати смачні яблука. Тому що це моє місто, моє рідне місто. Я за нього хвилююся. От, і тому приєдналася до того, до, до цієї акції. І заради своїх діток. Заради майбутнього своїх діток.
На вашу думку, чи не будуть ці дерева виривати?
Ну, якщо є свідомість у людей, то, то не повинні. Ті, що садили, то точно не будуть.
Природа, красота. Буде яблучки свіженькі, все для діток, для нас. Будемо жити буде, хай росте дерево, все як положено. На пенсію взяв лопатку, прийшов і поставляю садити сад.
Я думаю, що е, всі люди, які е, мають е, ну, як це, внутрішню патріотичність, повинні вийти. А сад, я думаю, буде те саме рости і буде користь і для дитячих садочків, і для людей, і для шкіл наших. Ну, і взагалі це дуже-дуже те саме хорошо, що це така акція є. Хай Бог дає, щоб він, щоб кожне деревце прийнялося.
Тому що я проживаю в цьому городі. Я так розумію, що це должно полезно бути для всього города, для всіх жителів. Е, Ну, я думаю, користь буде, тому що багато дерев висаджених і кущів, і дерев е, висаджених. Я думаю, що будуть вони, якщо плоди будуть, то і для садочків, і для всього города.
Щоб у садики возили яблука і вишні, що тут, і абрикоси. За того.
Ну, давайте почнемо. Чому я вирішив прийняти участь? Я взагалі на всі суботники хожу, на всі такі акції. Чому б не прийти зараз на таку, на таку хорошу акцію «Посади дерево»? Дивіться, скільки людей навкруг. Чому в вихідний день можна приєднатися, зробити гарну справу для міста? Це громадський сад, це не частний сад. Значить, кожна людина може там з дитиною прийти сюди погуляти, зірвати який-то плод, який тут виросте, там з дерева, з куща.
Я вирішив, то, що е, Надіюся, цей сад ми посадимо, буде нашим дітям і внукам. І воно виросте і буде не один десяток років е, радувати всіх, хто буде, ну, прийде відпочивати, е, прийде з'їсть, може, яблуко, грушку, абрикоску, і буде діткам де віддихнути. Все-таки сад буде сад, це сад завжди приємно для дітей, для будущого нашого покоління.
Однак не так сталося, як гадалося. В травні місяці, як ми вже розповідали, невідомі особи викопали близько чотирьох сотень дерев. Партійці «Сили людей» вирішили на той час допомогти і відродити садок. Їх силами та силами небайдужих мешканців було замінено викопані саджанці на нові. Але невідомі вандали не заспокоїлись. двадцять восьмого червня, коли українці святкували День Конституції, ми дізналися, що громадський сад знову потерпів від рук несумлінних громадян. На цей раз дерева були оброблені якоюсь хімічною речовиною і знищені взагалі.
Фактично сад знищений, е, знищений людьми, яких немає ні душі, немає ні серця, яким наплювати все громадське. Ми догадуємося, всі, думаю, громада розуміє, кому це було вигідно, бо небагатьом людям дошкуляв цей садочок громадський. Е, Хай Бог їм буде суддєю, я думаю, але, знаєте, задумуюся, якою треба бути людиною, щоб знищити чотириста дерев. Просто взяти і цинічно їх спочатку питатися розворовувати, а потім взяти і просто як якоюсь, якоюсь рідиною, очевидно, це видно неозброєним оком, що чимось бризкано, або навіть бур'ян пожовк навколо цих дерев. Е, ті дерева, що залишилися кілька там десятків, ну, вони абсолютно стоять нормальні, тобто це, це не спека, це не сонце, це іменно чиясь варварська рука, скажімо так, ну, взяла і знищила громадський садок. Ми, звісно, будемо робити все, щоб відновити його. Я думаю, що буде прийнято відповідне рішення депутатів міської ради, виділені кошти, закуплені додаткові дерева. Восени це все буде відновлено, посаджено, але краще б ці гроші пішли дітям десь на дитячі садики, на якісь дитячі майданчики, ніж на відновлення варварськи знищеного громадського саду. Ще раз підкреслюю, що хай, я, я, я гадаю, що Господь все бачить, і та людина, яка це вчинила, вона неодмінно буде покарана. Сьогодні ця справа знаходиться на контролі правоохоронців, заведена кримінальна справа по цьому факту, тому що знищено не десять дерев, не п'ять дерев, не сто дерев, а фактично весь садок, це більше десь, ну, десь до п'ятисот-шестисот дерев фактично немає. Ви бачили, в якому вони стані, вони навряд вже відійдуть, вони вже пожовкли і йдуть дуже різко за буквально кілька днів. Це хто займається садівництвом, розуміє, що без втручання людини такого бути не може.
Про те, хто міг зробити таку пакість, ми можемо лише догадуватись. Однак, в першу чергу, виникають думки про те, що цей садок створював конкурентну незручність і, можливо, саме тим, хто бачив в ньому конкурента, і спало на думку про його знищення. Однак це лише догадки. Чи буде знайдено відповідальну особу за такі дії – це робота правоохоронних органів. Що ж стосовно самого саду, То дуже шкода роботу тих, хто намагався зробити наше місто кращим, і шкода надій, які були так безцеремонно знищені.